З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
Мексиканська тортилья найкраще смакує вранці, коли не хочеться довго думати, заморочуватись, але так кортить чогось смачного і вишуканого. Як приготувати справжню мексиканську сирну тортилью? Зараз покажу. Спочатку для нашої тортильї готуємо подушку з омлету. Багато не треба. 3 яйця, сіль, спеції і на пательню. Так. І гарно пасуватиме тут зелень. Чекаємо, поки схопиться зовсім трошки омлет, потім зверху викладаємо тортилью. Перегортаємо і готуємо наступні інгредієнти. Тоненькими слайсами нарізаємо томат. А ще покладемо шпинат і сир. Я обрав сир Комо Хаварті. Маленький секрет: виразні вершкові та ніжні нотки деяких твердих сирів приносять неповторний смак, а ще вони чудово плавляться. До речі, фасоване пакування, на мій погляд, є гарантією безпечності і якості смаку. Партнер показу – торговельна марка Комо. Комо – секрет твого успіху. Тепер з одного боку, поки підсмажується тортилья, з іншого боку на пухкий омлет викладаємо спочатку нарізані томати, потім сир і листя шпинату. До речі, твердий сир поліпшує роботу серцево-судинної системи. Кальцій і магній, які містяться у твердому сирі, сприяють здоров'ю артерії і контролюють кров'яний тиск. Відтак і знижують ризик гіпертонії. Тому шматочок твердого сиру на сніданок – це не тільки смачно, але й корисно. І ось вам мексиканська тортилья у себе вдома на кухні. Зовні хрумка, а всередині ніжна, соковита і суперсирна. До столу.
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.